Та, Сергій.
Владимир Васильевич, насколько я знаю, вы делали оценку бизнеса Григоришина. Это правда или нет?
Я колись робив оцінку ЛЕО, Луганського енергетичного об'єднання.
Лео.
Але я...
Она принадлежит Григоришину.
Це бізнес Григоришина.
Прошу?
Она принадлежит Григоришину.
Це правда. Так.
Правда. А вы знакомы с Григоришиным?
Ну, але я робив оцінку, я ж вам тільки що говорив, що я насправді був і на шахтах ДТЕКО, і працював на компанію Нусєнкіса. І я можу довго цей перелік продовжувати. Я на різних людей працював. Я був інвестиційним банкіром. До мене зверталися за професійною думкою. Я її висловлював.
А ви
Комусь
Вы лично знакомы?
зараз звертаєтеся за професійною думкою, порадою до Григоришина в енергетичній сфері.
бізнес-плани готував. Ну, я з ним зустрічався, я не відмовляюсь.
Ну, я знаю, що радяться ж. Коли ви зустрічались востаннє?
Ну, останній раз, не знаю, давненько.
Давненько.
Скажите, а когда вы познакомились с Григоришиным?
Вже будучи міністром?
Так, я будучи міністром, з ним зустрічався, це правда.
Вже будучи міністром. Це не давненько, ви 4 місяці всього-навсього міністр.
Ну, я маю... Ні, ну стоп. Ну, протягом останнього тижня я з ним не зустрічався.
Це не давненько, просто кажу. Гаразд. Ну, в різних людей давненько в різний час.
Так. Так, слухайте, я з Ренатом Леонідовичем зустрічався, я зустрічався з Ігорем Валерійовичем.
З Ренатом Леонідовичем ви коли зустрічались востаннє?
Вчора.
Вчора? Про що говорили?
Да. Було дуже багато цікавих питань.
<laughs> Це цікаво, не пропонували йому продати бізнес?
Включаючи і шахтарів. Ні, не пропонував. Я йому ніколи не пропонував продавати бізнес. Я вам ще раз кажу, Тимченко, я дійсно говорив, що якщо ми вважаємо вас монополістом, то до монополістів є стандартні підходи. І кому продати, як продати?
А коли ви познайомились з Григоришиним?
Ну, от ми колись, Сергій правий, ми колись дивились на його активи і оцінювали їх.
Тоді познайомились.
Тоді, ну, це було там, я не знаю, роки 4-5 тому, можливо.
Це коли було? І відтоді у вас які стосунки?
Ну, насправді ніяких.
Дружні, знайомські,
Ніяких особливо, там, скажімо, професійно, офіційно професійні, скажімо.
офіційно професійні?
Да. Ну, тобто, якщо є якісь запитання, ну, я кажу, як тоді, там, оцінити активи, ну, але це було дуже, я думаю, що навіть, можливо, більше, ніж 5 років тому. Я не пам'ятаю.
А Владимир Васильевич,
Та, Сергій?
Так, слухаю вас.
а скажите, пожалуйста, а в ЛЭО все-таки была доля Петра Алексеевича Порошенко или нет вместе с Григоришиным?
Ні, ну, не було. Я наскільки мені відомо, і я, ну, не було ніколи.
Не было.
Ніколи.